Контрабас U A. Автобусні квитки до двадцяти п'яти країн Європи. Обери свій маршрут.
Командувач Східного угрупування військ генерал-полковник Олександр Сирський вчора працював на декількох напрямках саме у районах бойових дій. Оборонцям Бахмута, які відзначилися у боях, командувач вручив нагороди та цінні подарунки. Ситуацію на фронті генерал-полковник Олександр Сирський прокоментував так. На Лиманському напрямку наші оборонці упродовж кількох останніх днів відбили численні штурми. Спроби ворога захопити наші позиції не вдались. Противник зазнав втрат. Нами були взяті у полон десять ворожих солдатів. Послухаємо детальніше також саме про Бахмутський напрямок.
На Бахмутському напрямку продовжуються інтенсивні бойові дії. Ворог провів численні атаки, намагаючись прорвати оборону наших позицій на декількох напрямках. Втім, завдяки стійкості та мужності захисників фортеці, дії ворога зазнали невдачі. Щоб просунутись вперед, ворог застосовує максимум зусиль та не рахується ні з чим. Попри значні втрати, у бій постійно кидаються нові штурмові групи Вагнера, бійців інших приватних компаній, десантників. Але взяти місто під контроль противнику не вдається.
Ну і ці всі героїчні дії наших військових, вони для того, аби звільнити усі тимчасово окуповані території, вийти на кордони дев'яносто першого року. Принаймні на цьому вкотре наголошує головний розвідник України Кирило Буданов. Він дав інтерв'ю американському телеканалу пі бі ес. І там він зазначив, зацитую частину із цього повідомлення. Кожен, хто здійснив воєнні злочини чи злочини проти людяності в Україні, у тому числі дуже кричущі, наприклад, різні, серед яких вбивства цивільних і дітей, буде знайдений та знищений у будь-якій частині світу, вкотре наголошує Кирило Буданов. Коментуючи заяви представників США та НАТО про постачання обіцяної Україні для контрнаступу зброї, зокрема двісті одиниць бронетехніки, генерал Кирило Буданов укотре наголосив на важливому значенні контрнаступальної операції, основна метою, мета якої – це звільнення усіх українських територій. Водночас начальник української воєнної розвідки погодився з оцінками офіційних осіб США, які сподіваються, що Україна щонайменше зможе поліпшити свої позиції уздовж лінії фронту для ураження воєнної логістики росіян на території окупованого Криму та у глибині Донбасу. Ну, також начальник головного управління розвідки Міноборони України повідомляє, що сьогодні держава-агресор прагне взяти під контроль численні російські воєнізовані угрупування. За словами Кирила Буданова, нова структура, яку намагається створити Російська Федерація, матиме на меті поставити так звані Пе Ве Ка, це приватні військові компанії, їх зараз на території Росії, здається, як грибів після дощу, під управління російського генерального штабу. Серед іншого, начальника головного управління розвідки Міноборони України запитали, чи не є його прогнози про неможливість Росії затягувати війну, а також про її ймовірний розпад занадто оптимістичними. Кирило Буданов каже, цитую, «Можу сказати тільки одне, час покаже, я залишаюся на своїй позиції». Про російську армію, про оті всі, знаєте, дивні дива, назвімо це так, які відбуваються в окупантів, зараз поговоримо детальніше. У них є такий наратив, я вважаю його своїм улюбленим, у них «нічого не происходит». Про те їхнє «нічого» у Севастополі і також у Москві зараз будемо говорити із нашим гостем. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міноборони України, з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Вітаю, дякую, що запросили. Слава Україні.
Героям слава! Хочеться почати із вибухів у Криму. Останнім часом їх побільшало, зокрема і ось цей резервуар із паливом у Севастополі, який загорівся, ну це один із тих каких-то хлопков, як це називають самі окупанти. Чому от побільшало таких вибухів? Чи вони знову курять, де не попало? Чи то українські сили оборони? Чи може то чорна скринька, на яку збирав фонд «Повернись живим»? Ті деталі, якими ви можете з нами поділитися в ефірі.
Власне, не один резервуар, десять і сорок тисяч тонн пального, які призначались для ворожого Чорноморського флоту окупантів, які прикривали російські морпіхи і, і власне, російські сили П П О. Ну, тим не менше, ми бачили, що прикривали не надто ретельно. Ці, ці цілі знищено, уражено, і Україна і подалі, в подальшому буде продовжувати демілітаризацію Криму від рашистських загарбників і повернення його до, до України згідно міжнародного права і статуту О О Н. Абсолютно законні цілі для України, абсолютно законні дії українських сил безпеки і оборони. І що стосується Криму, і що стосується інших тимчасово окупованих територій, Україна буде в подальшому вживати всіх заходів для деокупації цих, цих земель.